Всім привіт! Мене звати Кирил. Я сьогодні хочу показати Лего Ніндзяго, один із наборів Кришталевий король. Спочатку я хочу показати фігурки, вони дуже красиві. Оце перша фігурка, це Зен у драконій формі. Отака в нього маска красива. У нього принти на ногах, на тілі і голова. Зараз я ще покажу, у нього і ззаді є принт. Зараз. Ось такий у нього ззаді є принт. Красивий. Тепер я покажу Кая у драконій формі. Ось такий також він красивий, в масці, запринтований красиво. І лице ось запринтоване. Дуже гарно. Ззаді також є принт. Зараз я покажу. Ззаді ось теж він запринтований. Ось так. І є ще Оверлорд у кристалевій формі. Ось такий він. У нього маска з рогами отакий. Він запринтований. Так. Маска відкривається, видно його лице. І іззаді ось такі, наче теж принт є. І перейдемо до великої фігурки. Це не фігурка, а скоріше робот. Ось такий здоровий. Оце все не наклейки, це все намальовано на деталях. Це все було намальовано, не наклейки, як бачите. Ззаді він такий здоровий, у нього ноги ззаді двигаються. Хвост теж двигається. Отут у нього ноги також спереді двигаються. У нього двигаються крила, руки двигаються, ось ці наплечники, голова, роги у нього двигаються вперед-назад. Це отак ще. І отут ще відкривається середина. Зараз я покажу. Отак відкриваємо. Відкриваємо, і сюди можна посадити фігурки. Наприклад, ось фігурка, яка должна тут сидіти. Вона може сісти з мечом. Ось сюди сидимо. Садимо її отак. Закриваємо. І тепер вона буде тут сидіти. Ось такий був невеличкий обзор на отаку фігурку Кришталевого короля, коли він перетворився. Я сподіваюся, що ви мене підтримаєте вподобайками. Всім пока!